З чого почати в товарному бізнесі? Перше, що потрібно робити, це фактично діяти за якимось перевіреним алгоритмом. І це має бути чийсь алгоритм, а не ви собі в голові придумали, тому що воно ж працює як? Фактично завжди е, чоловічок, він заходить в інсту, в Фейсбук або в Тікток, бачить, що там хтось продає, він бере ручку, бумагу, відразу неправильно рахує, скільки той парень, який продає, чи дівчина заробляє, і думає, все, я зараз теж буду продавати, і що він робить? Закупляє якийсь кончений товар в Китаї або на сьомому кілометрі, скоріш за все в Китаї, на Аліекспресі, тому що він зовсім ніхрена не понімає, привозить його в Україну і тут пробує це все продати. І тоді ця людина на рік, два, три залишається з цим товаром і починає на кожен день народження своїм друзям дарити той товар. Вони його ненавидять, ні друзів, ні товару потім не буде, ні заробітку. Коротше, так робити не потрібно. Що потрібно зробити? Перше, що ми робимо, це обираємо нішу. Обираємо саме ту нішу, в якій перше ви хочете працювати, яка вас хоча б чуть-чуть надихає, хоча б на напівшишечки вона вам подобається. Далі ця ніша має бути як мінімум масштабована і затребувана, тобто зайти в якийсь, по мінімуму зайти в Google Trends, туди вписати цю нішу і подивитися, як вона по сезону йде, на піки сезону чи ні. Ми про це окремий відос зробимо, так що поїхали далі. І третє, ви в цій ніші маєте хоча б поверхнево чуть-чуть розбиратися, от прям чуть-чуть. Робимо вигляд, що нішу ми обрали. Ще класно було б обрати не одну нішу, а три, зробити до всіх трьох ніш правильну декомпозицію, зробити до всіх трьох ніш адекватну правильну бізнес-модель і таким чином всі три порівняти, з трьох вибрати одну. Це було б зовсім правильно, але я розумію, що перед екраном зараз сидить якась лінива срака, яка того робити не буде. То хоча б використайте три поради. Далі вам потрібно знайти в даній ніші товари, які будуть продаватися. Не путайте нішу з товаром. Ніша – це може бути чоловічий одяг, а товар конкретний – це якийсь там, якась модель джинсів, скажімо. От вона класно продається. Ви взяли нішу чоловічий одяг, вам потрібно там знайти товари. Як знаходити товари, які продаються? Боже, зайдіть, блядь, в інсту, в Фейсбук, в Тікток, подивіться, що продають конкуренти, подивіться, що в них продається, на що вони запускають рекламу, і ці товари продаються. Елементарний аналіз конкурентів, берете їх штук десять. Якщо ви бачите, що з десяти конкурентів в вашій ніші там в трьох або там і більше товари для продажу співпадають, значить, це люди не дебіли. І вони все-таки продають той товар в плюс, цей товар класно продається, його можна брати. Далі нам потрібно знати, де ми той товар будемо продавати. Тобто обираємо майданчик. Facebook в нас є, в нас є TikTok, в нас є Instagram. Якщо ви не інтроверт, ви не боїтесь камеру і у вас язик не в сраку засунутий, тоді, скоріш за все, ви можете прям відразу почати продавати з TikTok. Це, я не скажу, що це найлегше, Але це точно найдешевше, тому що вам не потрібно вкладати гроші в таргетовану рекламу. Вам потрібен просто товар і вам потрібно правильно про нього розповідати. Другий варіант в нас є інстаграмчик. Ми там реєструємося, реєструємося безкоштовно, запаковуємо правильно свій магазин. Як правильно, я думаю, ви вже здогадалися, можна в когось піддивитися або послухати мої відоси і взнати повністю, як правильно запакувати той магазинчик. Запаковуємо магазинчик, беремо фотографії в наших постачальників, зазвичай це фотки по дропу, пишемо правильні текста, запускаємо, підв'язуємо аккаунт до Фейсбука і запускаємо таргетовану рекламу. І ніхрена не знаючи в таргетованій рекламі, зливаємо нахрена весь свій бюджет і потім тільки пишемо Андрюхі, бля, що робити? Я бюджет слив, в мене жінка хоче з хати мене вигнати. Такий випадок був, це дуже прикольно. Типа збирали гроші на машину, не на транспортний засіб, на стиральну. Ну, а він глек злив бабки в таргет. Ще один варіант — це Facebook, і алгоритм приблизно такий самий. Запаковуємо сторінку, виставляємо товари, запускаємо таргетовану рекламу і починаємо продавати. Як взнати, продавати вам цей товар через Instagram чи через Facebook, дуже легко. Якщо це товар дідовський, ну для старших людей, скажімо, від тридцяти п'яти років, продаємо його переважно на Фейсбуці. Люди тільки що за камерою один на другого подивилися, бо там double дід, Д два, два діда. В основному такий товар продається в Фейсбуці гарно. Якщо цей ваш товар підходить молодняку, людям від двадцяти, якщо до двадцяти не продавайте нігде, вам піздець. Ну, типа, це прям шляпа, не, не потрібно продавати. Якщо цей товар е, йде для людей від двадцяти років, то окей, ми продаємо в інсті. Якщо для старших, продаємо в Фейсбуці. Все, в нас ніша є, в нас товар є, ми знаємо, де його продавати. Що нам робити далі? Нам треба навчитися правильно запускати таргетовану рекламу. Про це я зараз тут говорити не буду. Якщо треба сказати, пишіть десь в коментарі, я відос знімлю, тому що про це дуже багато потрібно говорити. І фактично в мене в Telegram-каналі, він десь в описі є, він ж буде. Він буде. В телегі є багато інформації по таргетованій рекламі. Просто нормальний урок по таргетованій рекламі, ну в нас на навчаннях це тринадцять чи чотирнадцять уроків по тридцять хвилин. Типу, це довго. Але навчитися таргетовану рекламу запускати потрібно, бо якщо ні, ви бабки зільєте на вітер і може з вами розійдеться ваша жінка або чоловік. Далі потрібно нам навчитися продавати. Продавати потрібно вміти в переписці і далі навчитися допродувати. Допродувати теж в переписці. Потім ми працюємо над ел ті ві, потім масштабуємось, потім починаємо закуповуватися на міжнародних ринках або робити товари під своїм брендом і так далі, і так далі. Потім знімаєте зі мною подкастик, тому що ви дійшли вже до якихось ста продажів в день, і все у вас добре.